Колеги, вітаємо. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер Клочко Володимир Іванович, директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаємо вас у нас. І тема нашого брифінгу – це небезпеки влітку та профілактика кишкових хвороб. І ви там додасте, будь ласка, спочатку ваша розповідь, а потім перейдемо до запитань, будь ласка.
Дякую за запитання. Ну, зрозуміло вже, Наталя сказала, чому саме з кишкових інфекцій сьогодні зустріч, оскільки наближається літній період, і він буде провокувати виникнення кишкових інфекцій. Це завжди так було. Я нагадаю, що кишкова група інфекцій, вона залишається проблемою в епідблагополуччі будь-якої держави. Ну, по першу чергу, ризики самі великі пов'язані із наявністю або відсутністю, скажімо так, води гарантованої якості, яка вживається населенням. Тому я буду говорити сьогодні і про Миколаївську область, і про місто Миколаїв, тому що героїчний Миколаїв вже більш ніж 2 роки живе без питної води централізованого водопостачання гарантованої якості. Це досягнення, я хочу сказати, величезну роботу, грандіозну відпрацювала і військова адміністрація обласна, і мерія міста, і міськводоканал, а також теплокомуненерго, і мешканці міста Миколаєва повинні розуміти, яка це величезна робота, щоб забезпечити їх альтернативними джерелами водопостачання, в той час як агресор зруйнував наше централізоване водопостачання. На сьогоднішній день проводиться величезна також робота по пошуку, і не тільки пошуку, вже є певні рішення щодо будівництва нового водогону і зробити альтернативну ситуацію по якісній питній воді. Що стосовно кишкових інфекцій, за 4 місяці цього року вже відзначається підвищення захворюваності на кишкові інфекції у нас в області на 28%. Це тривожний певний показник. Більш за те, я хочу сказати, зупинитися сьогодні, зокрема, на холері, оскільки на сьогоднішній день держава дуже занепокоєна ситуацією, яка теж пов'язана з російською агресією, де руйнуються водосховища, люди залишаються без гарантованого водопостачання, до води питної попадають будь-які збудники, які існують у природі. І навіть, я хочу сказати, можливо, і деякі моменти, які будуть пов'язані з бактеріологічною зброєю. Тому на сьогоднішній день, таким чином, би я сказав, холера для нашої області дуже актуальна, оскільки, нагадаю, у 1994-95 роках холера нашої області склала 78% від холери всієї Європи, щоб ви розуміли.
Щорічно у світі понад 500 тисяч людей, тобто більш ніж півмільйона, хворіє на холеру. Останнім часом, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 44 держави світу уражені цією інфекцією. Наша Миколаївська область відноситься до першої групи ризику щодо можливості проявів цієї інфекції. Також це Запорізька область, Одеська область, Херсонська область і ми. Тому я хочу нагадати деякі речі. По-перше, поведінка у суспільстві, поведінка гігієнічна у складі своєї родини, на роботі і таке інше. Чому я це говорю? А якщо військова адміністрація визначить певні рекреаційні зони внутрішні для можливого відпочинку, то я вам обіцяю, що з боку Центру контролю профілактики хвороб буде вестися постійний моніторинг, ми його проводимо обов'язково щодо якості води, яку може використовувати населення в рекреаційних цілях. Нагадаю такі деякі речі. У нас свій час ще на Миві, наприклад, індекс лактозопозитивної кишкової палички сягав і 2 мільйони 400, 240 мільйонів, а припустимі показники – це лише 5 тисяч, щоб ви розуміли. Тому де ви будете купатися, як будете купатися, ви повинні дивитися рекомендації нашого центру. Ми завжди і на Facebook, і на своєму сайті, і ми рекомендуємо і мерії, і військовій адміністрації конкретно, чи можна, чи не можна використовувати цю воду для купання. Велика проблема – це саме питна вода, тому я вас всіх закликаю вживати лише гарантовану питну воду після кип'ятіння. Всі мешканці міста Миколаєва повідомлені, і вони, я їм дуже дякую за це, до речі, що вони не використовують воду, яка сьогоднішній день знаходиться в централізованому водопостачанні, оскільки, ще раз нагадую, вона не придатна для питних цілей. Але зроблено дуже багато, нагадую ще раз, для того, щоб були альтернативні джерела. Стосовно можливих епідускладнень, то хочу запевнити вас, що медицина готова. У нас є 5 закладів, які мають 178 ліжок, які уклали договори з Національною службою здоров'я України про медичне обслуговування населення саме за програмою медичних гарантій в напрямку лікування інфекцій. При необхідності ми можемо розгорнути до 300 койок, розгорнути до 300 койок, навіть і більше, якщо залучити ті самі стаціонари, які відпрацьовували той же самий ковід, оскільки там є певні умови. Дуже ми стурбовані тим, що відбувається на сьогоднішній день на деокупованих територіях, саме Снігурівка, там є величезна проблема. Ми постійно її відслідковуємо, це у нас проблема номер один.
Я вдячний військовій адміністрації, яка відкликається, там створені альтернативні джерела, оскільки після забруднення підриву Каховської ГЕС там відбулося забруднення всієї акваторії, забруднення джерел підземних, які надавали воду. І на сьогоднішній день довожу до вашого відома, що велика кількість досліджень, яка була проведена там, а це 765 досліджень на цей період, саме за мікробіологічними показниками, то 42% або 54% в залежності від водойм не відповідали вимогам. Це є певний ризик. І ще наведу таке, що із 705 проб на холеру, яку ми зробили з моменту підтоплення саме на цій території, у нас в 42% знаходився неаглютинуючий холерний вібріон, тобто це непатогенний вібріон, який є саме показником і індикатором. І до мешканців всіх і області, і Снігурівки, і міста Миколаєва я звертаюся з проханням дуже уважно підходити до необхідності використовувати річки для купання, оскільки є передумови такі, що якщо 16 градусів і вище буде вода, то холерний вібріон розвивається дуже швидко і може нанести величезну, скажімо так, ну, втрату здоров'я людей, і загрозу нашому суспільству, і привести до непередбачених наслідків. Я сказав про те, що може бути і відбуватися. Головне – це водний фактор, я про це говорив. Але я ж хочу ще нагадати про саме харчування, яке теж є моментом важливим в профілактиці кишкової групи інфекцій. Ще раз нагадую, що купувати будь-які продукти, полуфабрикати або дещо на стихійних ринках невідомого походження – це величезні ризики для вас, для вашої родини. За воду я говорив, тому що вода загроза для більшої кількості людей, якщо її вживати. Але якщо ви будете мати групові захворювання в своїй родині, серед ваших близьких, це теж ні до чого хорошого не призведе. В цьому році ми вже мали і сальмонельоз, групове захворювання, і це є величезна проблема. Тому хочу нагадати всім, що не купуйте продукти харчування, і, зокрема рибу на невідомого походження. Дотримуйтесь правил особистої гігієни, це дуже важливо. Ми елементарні речі повинні мити руки перед тим, як вживати їжу, після відвідування туалету, використовувати для пиття чисту воду. Овочі і фрукти ви теж повинні мити, а якщо вода якогось сумнівної якості і є необхідність її вживати, то тільки після кипятіння. Я хочу сказати, що навіть хвилина кипятіння вже вбиває всі мікроорганізми, в тому числі і ту ж холеру, про яку я казав. Тому я звертаюся до вас, до всіх, бути уважними в своїй поведінці влітку, дотримуватись правил особистої гігієни, проте Те, що я сказав, якщо ви будете цікавитися ситуацією взагалі навколо і питною водою, і альтернативними джерелами, заходьте на Facebook, на наш сайт, і ви отримаєте повну інформацію. Дякую вам.
Дякую, колеги. Запитання. Да, будь ласка, представляємося.
Сергій Лисюк, телеканал «Март». Ви згадували, що не можна вживати їжу з стихійних ринків. Скажіть, а чи контролює якось центр взагалі подібні ринки, чи проводяться якісь заходи профілактичні, проби якісь ви берете з таких ринків?
Доповідаю. По-перше, хочу нагадати, що ми не санепідстанція, Центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я взагалі не проводить будь-яких перевірок. Ми не контролююча організація. А Держпродспоживслужба разом з Національною поліцією, це відноситься до їхньої компетенції. Це стихійний ринок, він не повинен бути взагалі, тому він не повинен там бути. Не те, що ми будемо говорити, про що там продається. Тому я вдячний за питання, і це дуже важливо, щоб люди знали, до кого звертатися в разі виникнення якихось питань.
Угу. Дякую. Колеги, є ще запитання? Немає. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Дякую.
І будьмо всі здорові.